Не було спокійно і поблизу виборчої дільниці номер 531 150, яка розташувалася у приміщенні 24-ї школи, що на Яківцях. За словами кандидата в депутати до Київської райради від блоку Петра Порошенка «Солідарність» Володимира Запари, інцидент стався близько 13.50, коли він проголосував і вже вийшов із дільниці. Політичний діяч сів у авто і рушив з місця, аж на дорозі виникла перешкода.
Молоді люди на «Фольксвагені» перегородили дорогу, поперек дороги встали, а один вискочив і почав пригати прямо під машину. Перший в цей час почав знімати це все на камеру, на мобільний телефон і з криками, що наїжджають на чоловіка, наїжджають на чоловіка. Ми визиваємо міліцію, визиваємо міліцію.
Володимир Запара називає подібні дії провокацією, оскільки нічого не порушував і їхав зі швидкістю 5 км за годину. Сергій Сідько, який опинився під колесами, каже, вони приїхали до виборчої дільниці, оскільки їм повідомили про підкуп громадян.
Ми взнали, що тут прямий підкуп виборців був. Ми сюди приїхали, почали всі роз'їжджатися. Ми побесідували з кандидатом, ось де він стоїть. Він сказав одне, що його люди почали уїжджати, і він почав уїжджати. Я як стояв, так і стояв, відео є, доказательства, він на мене наїхав, ну і все.
Речових доказів Сергій Сідько та його товариші не знайшли. Причиною приїзду стала телефонна розмова, із якої полтавці зрозуміли, що йдеться про правопорушення.
Я чув по телефону, що стояли з їхньої люди, що 6 прийшло, 4 ще не прийшло, ми їх ждемо. Ну, я так, з моєї точки зрення, я так 100% зрозумів, що це підкуп іде.
У прес-службі УМВС України в Полтавській області кажуть, подальшу долю цієї скарги вирішить слідчо-оперативна група, яка детально вивчить справу і зробить висновок, чи є підстави відкрити кримінальне провадження проти порушників, чи достатньо притягнути їх до адміністративної відповідальності. Усього по області на 14 годину правоохоронці зафіксували 32 повідомлення про порушення у день виборів, 4 із яких підтвердилися.